Безпекова ситуація у містах Донеччини погіршується з кожним днем. Мирноград із початку року зазнав уже більше 10 ракетних ударів. Тож мобільні укриття, що можуть захистити від уламків ракет, річ необхідна. Нещодавно наземні укриття встановили і у сусідньому Покровську. Так, укриття уже встановлені у центрі та мікрорайонах міста. У Мирнограді перше бетонне укриття з'явилося поруч із відділенням Приватбанку.
На наступному тижні плануємо встановити ще одне укриття біля одного з відділень банку. Це укриття, яке вже встановлено, придбано за кошти фонду «Допомагати просто». Друге укриття буде встановлено за кошти місцевого бюджету. І ще планується укриття за кошти громадського об'єднання «Вікінг». Вони там проводять чи вже провели торги. Тобто буде одне укриття, за інше укриття біля інших відділень банків, які існують в місті. Теж ведуться перемовини з благодійниками, які закуплять ці укриття.
Встановлення одного укриття обійшлося бюджету громади у 1 мільйон гривень. Одне таке укриття зможе одночасно вмістити близько 20 осіб.
Ці укриття, які вже встановлені і що ми встановлено за місцевий бюджет, розраховані на 20 людей. Освітлення, електрозабезпечення, там, ну, розетки.
Такі укриття від прямого влучання ракети, звичайно, захистити не зможуть, проте від осколкових поранень врятують. Мешканці кажуть, такі споруди у місті, звичайно, потрібні, адже відбій повітряної тривоги біля відділення банку чекати доводиться іноді не одну годину.
Як ми вважаємо? Ну, мабуть, то, що роблять, то, мабуть, ще потрібно це людям. Бо тут Приватбанк рядом, треба укриття людям.
Запрацюють встановлені укриття уже з наступного тижня. Зараз спеціальна комісія проводить усі необхідні обстеження.